Справа не дивиться. Жодної
Третій, представник Бахняк заперечує і наголошує на порушення, на, на вчинення кримінального злочину членами колегії і головуючим, адже є очевидний е, ознаки злочину за триста сімдесят шостою і сто десятою Кримінального кодексу України і заперечення існуючого конституційного ладу. Є, є, е, адже колегія суду вже позбавила права на судовий захист представниці е, громадської діячки з Харкова і наших щонайменше п'яти активістів, які вступи, подали заяву ще в жовтні місяці про вступ в справу. А зараз е, грубо, грубо перекроївши, яка заперечивши процесуальний закон, колегія і головуючий стали адвокатами представників Верховної Ради і Президента України і творять якийсь інший закон. Ви назвіть, звідки ви його взяли, з Л Н Р, Д Н Р чи ще інде. Я кажу, що ви витворяєте? Має право людина на захист. Право на захист це святе, і навіть за, за, за Кодексом адміністративного судочинства відмова від права на за звернення до суду є недійсною, частина п'ята статті шоста. Я за, заперечую проти клопотань і, і прошу повернутися в русло закону і е, з, залучити в справу представників, які подали заяву е, місяць, два місяці назад. Дякую.
Дякую. Інші треті особи є якісь?
Третя, третя особа Реймер Володимир Євгенович.
Ви вже висловлювали свою думку, інші особи не висловлювали.
На, мину, на минулому судовому засіданні, да, суддя Цвіркун заборонив навіть знімати судовий процес на відеоапаратуру, да, не стаціонарно.
Дайте і
Це свідчить про те, що судде, суддя Цвіркун і колеги суддів намагаються зробити таємне судове засідання. Ну, про грубі порушення я вже не кажу. Ми вже також дійшли до думки того, що є порушення конституційних норм. І дійсно в діях пана Цвіркуна і колегії суддів, да, ми вбачаємо, ну, склад кримінального злочину, пов'язаний з невизнанням Конституції України.
інші треті особи.
І я не то, що і повинні бути розглянуті всі клопотання по